Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов у вечірній час потішити гарною казкою вас. Отож нашорошуйте мерщій вушка і слухайте. Втомлене сонце низенько над містом. Вечір зібрався нам казку повісти. Казочка зве у палац кришталевий, в гості до лицаря і королеви. Лебеді крильми подушки збивають, діти слухняні у ліжко лягають. Зручно влаштовуйтесь, діти, будь ласка, очі заплющуйте і слухайте казку. А називається вона «Правда і брехня». Жили були на світі дві сестри – Правда і брехня. Поки були малі, то дружили, а як подорослішали, то й почали все частіше сперечатися між собою. А інколи навіть і чубились, бо правда не любила брехню. «Я розумніша за тебе», – вихвалялася брехня. «Незабаром увесь світ підкорю. Мені все під силу, хоч це зовсім непросто робити. Адже треба завжди брехати гарно, бо інакше ніхто не повірить. А у мене це непогано виходить. Саме за це мене й полюбляють. А я в цьому сумніваюсь. Хіба ти, сестро, не чула таку приказку? Краще гірка правда, ніж солодка брехня. Чула, чула, але я знаю і інше прислів'я. Правда людям очі коле. Хай коле, промовив мудрий дідусь Іван, який випадково почув їхню розмову. Так можна сперечатись до нових віників. Ліпше давайте підемо від хати до хати, і нехай вас люди розсудять, порадив дідусь Іван. Так і вдіяли. Мандрують вони і мандрують, заходять в різні міста і села, а їх запитують, хто це до нас завітав?
Правда. Господарі в ту ж мить відчиняють двері та й запрошують до хати. Та коли на запитання, хто там, відповідають брехня, то люди дверей не відчиняють. Бо всі знають, що брехнею можна весь світ обійти, а назад не повернешся. А ще з давніх часів люди від батьків запам'ятали, що будь-яка правда краща за брехню. Ось так. І ця істина перевірена нашими прабатьками. Малятка, я розповім вам ще одну казочку, яка називається «Колиска». На дворі було по-осінньому холодно, гілки на яблуні тремтіли від вітру. На одній тендітній гілочці з'явився маленький згорточок. Дівчинка, яка годувала синичку, побачила його і промовила: «Ой, яка маленька брунечка!» «О, люди мене називають брунькою», подумав хлопчик листочок, загорнутий у пелюшки. Матінка природа сповила його, сховала від холоду і порадила: «Приготуйся до зими, а згодом чекай весни». Хлопчик-листочок був терплячим, дочекався весняного тепла, а воно розповило хлопчика листочка. Він підвівся в малюсінькій своїй колисочці, розпрямив ручки, встав на ніжки і зазеленів. Не днями, а годинами ріс хлопчик листочок. Ось він став, як горобине яєчко, ось уже більший за голубине. Ніжиться на сонечку, під дощем купається. Згодом став і дорослим юнаком листочком. Він гордо тріпотів на літньому вітерці і тягнувся вгору все вище й вище.
Якось на світанку дивиться юнак листочок собі під ноги і бачить щось дрібненьке, коричневе, прозоре, немов мурашина голівка. Приліпилося це дрібненьке коричневе і прозоре до його ніжки і не хоче залишати. Ти хто такий? Запитав листок. Я твоя колиска, відповіло дрібненьке, коричневе і прозоре. Ось тут і пелюшечки твої збереглись. Юнак, цей великий зелений листок, що тріпоче на осінньому листі, нахилився і замислився. Йому згадалося щось невимовно далеке й рідне. Йому згадалась колиска, і він став ніжний, ніжний і трішки сумний. Малятка, казочка скінчилась. А ви намалюйте малюночки до сьогоднішніх казок. За найкращі отримаєте від мене книги-призи. І не забудьте підписати чітко своє прізвище. А я нагадую адресу: Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик 26, Київ, 01001. А зараз мерщій в ліжечка. Солодких вам снів, мої любі, на добраніч.